двадцять дванадцять. Буде чи не буде кінець світу? Для героїв одноіменної стрічки катастрофи це питання не на часі. Сценаристи блокбастера вирішили, що апокаліпсису цьогоріч таки бути. Іншої думки міський голова Сергій Одарич. Якось по-особливому до останнього дня у календарі племені Майя владець не готується. Говорить, що сміється, коли читає, що десь у супермаркетах почали продавати набори до кінця світу.
З'явилися набори для кінця світу. З'явилися набори для кінця світу. Значить, там сірники, свічки, пляшка горілки, мотузка і мило. Та? Насправді, наскільки мені вдалося дослідити цю тему, то просто представник Майя, який складав календар, так би мовити, майбутніх років, він просто от довів до двадцять першого грудня дванадцятого року і просто, ну, помер сам особисто. Тому чи повинно людство померти від того, що укладач календаря просто не дожив до наступних днів складання.
На тему кінця світу міський голова спілкувався із митрополитом Черкаським і Канівським Софронієм. Резюме розмови таке. Чутки про кінець світу двадцять першого грудня – річ унікальна. Як правило, судний день раніше прогнозувала церква. А це перший випадок, коли анонс апокаліпсису пішов не з церковного середовища. Поживемо, побачимо, підсумував мер.
Ну, але я думаю, що ми зберемося двадцять другого і тоді з вами підіб'ємо підсумки. Хоча я думаю, що, ну, жарти жартами, там, але я думаю, все одно це привід кожному із нас задуматися про те, чи ми готові до кінця світу, чи ні. І не просто до кінця світу, а чи готові ми до кінця життя свого. От, і бажано кожен день проживати так, щоб не було, як казав Островський, да, мучительно больно.
Марина Лук'яненко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.